Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе вам новий тиждень у період із 12 по 18 травня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант — роздоріжжя, книга і обручка. Дивіться, для першого варіанта на цьому тижні доведеться обирати щось один із двох шляхів. Це може бути в прямому сенсі, що буде стосуватися ваших поїздок, і ви будете обирати, де ви маєте поїхати. Але у вас є на цей тиждень обручка і книга закрита. Тобто інформація від вас буде деяка закрита. Поки що у вас не буде розуміння, ясності всього, що буде відбуватися у вашому житті і що ви отримаєте на кінцевий результат до кінця цього тижня. Але це говорить тільки про цей тиждень. Тому, якщо це стосується роботи, здобувайте потрібну інформацію, можливо, чомусь навчайтеся і щось вивчайте. Якщо стосується особистих стосунків, то, можливо, вам вже потрібно визначитися із своїми стосунками, десь, можливо, в якихось питаннях розставити крапки, розподілити обов'язки і розуміти, що партнерство – це відповідальність з обох сторін. Тому вам потрібно над цим поміркувати і правильно обрати тактику саме на цей тиждень. Що стосується поїздок, будьте дуже уважні до своїх транспортних засобів, щоб вони були справними, і особлива увага, якщо будете десь їхати на дорозі. Тож бажаю вам гарного тижня. Другий варіант для вас. Лисиці, зірки і букет. Для другого варіанта на цьому тижні, можливо, хтось отримає подаруночок, хтось, можливо, отримає пропозицію, хтось, можливо, взагалі дійсно букет квітів отримає і, можливо, принесе вам ясність того, що людина, яка це вам принесе, преподасть, то ця людина буде дещо хитра. Вона не буде щира з вами, і якщо буде щось робити, щось ви будете від тої людини отримувати, то це буде не від щирого серця, а з якимось умислом, що потім, можливо, ви будете корисні для цієї людини. Для цієї людини. Але наразі у вас розуміння цього немає, і, можливо, ви навіть не уявляєте, хто це може бути. Але ця людина, швидше за все, буде стороння, з якою вам доведеться вирішувати певні питання. На роботі також, можливо, хтось очікував надходження фінансів, але буде воно під питанням, можливо, через хитрость або якісь нечесні дії стосовно вашого керівництва.
Якщо це в особистих стосунках, також ви, можливо, будете поводитися трішки хитріше для того, щоб покращити ваші стосунки. Тобто, можливо, там, де раніше ви просто займали позицію свою і відстоювали її, то наразі, можливо, ви будете більш м'якими і зможете знайти якісь обхідні шляхи для того, щоб вирішити ваші сімейні питання. А я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант. Жінка, корабель і гора. Для третього варіанту, можливо, ви зіткнетеся на цьому тижні із питаннями щодо ваших поїздок. Ці поїздки будуть у вас вирішуватися дуже складно. Можливо, це буде пов'язано з тим, що ви не будете розуміти ваш напрямок. А в когось, можливо, будуть виникати перепони, з якими вам доведеться зіткнутися. Це може бути пов'язано із жінкою, наприклад, якщо хто шукає партнера, або, можливо, вже там маєте знайомство і хотіли б поїхати до своєї дівчинки, якщо це стосується чоловіків, то у вас виникнуть певні перепони. Перепони можуть бути різними, це якісь можуть бути або поломки транспортного засобу, або, можливо, ви будете обирати якийсь безпечний шлях для того, щоб ви змогли приїхати саме туди, де вас чекають, тому що там вас дійсно чекають. Для кого вже є своя пара, то, можливо, ви будете розуміти, що вас ваша дівчинка завжди чекає. Де б ви не знаходилися, на якій б відстані ви не були, які б у вас не виникали непорозуміння у ваших стосунках, все одно вона вас чекає. Якщо це стосується робочих питань, то також вам варто розуміти, що, можливо, якісь поїздки або відрядження у вас планувалися, то це буде не наразі через те, що будуть певні перепони. Перепони можуть стосуватися різних питань, десь можуть бути непогоджені папери, десь, можливо, якесь керівництво щось там не узгодить між собою. І ці поїздки у вас на цьому тижні не здійсняться. Але вам варто розуміти, що на цьому тижні вам не варто займати таку оборонну позицію або позицію нападаючого, а краще поводитися більш м'яко для того, щоб зрозуміти насамперед ту ситуацію і ті неясності, які будуть у вас у вигляді гори на цьому тижні виникати. Тож я бажаю вам гарного тижня.